Можна зайти?
Якщо у тебе згинаються зв'язки, перестав одну ногу, потім другу. Не бачу, у чому проблема. Чи ти хочеш, щоб про цю подію написали в газетах? Заголовком буде «Тугодум заходить у палату».
Яка відповідь про пальці?
Ти з тих блискучих юнаків, які завжди знають правильну відповідь. Ласкаво просимо до реального життя. Скільки ти бачиш?
Чотири пальці, Артуре.
Ні-ні. Дивись на мене.
Що?
Ти зосередився на проблемі, тому не бачиш відповіді. Ніколи не зосереджуйся на проблемі. Дивись на мене. Скільки ти бачиш? Ні. Дивися крізь пальці. Скільки ти бачиш?
Вісім.
Вісім. Вісім. Так. Відповідь вісім. Ти побачив те, чого не бачать інші. Те, чого інші не хочуть бачити через страх, конформізм, лінь. Щодня дивись на світ новими очима. Але ти на правильному шляху. Якби ти не побачив тут нікого, окрім старого божевільного чоловіка, ти б не прийшов до мене.
Що ти бачиш у мені, Артуре?
Ти підлатав мою чашку. Побачимося, цілителю.